Мабуть, всі знають, хто був такий Іван Олексійович. Переглядали його етюди в майстерні. Ну, коментарі Іван Олексійович Світличний був такий.
Даже я тоже думаю, кто такие Иван Алексеевич?
От, да, і ти думав, от бачиш.
Ну да, я тоже тоже Світличний.
І він мені каже, ти знаєш, у Карпати треба їздити всім, особливо, каже, ну не таким, як ми, бо, каже, з Карпат навіть перевертні повертаються українцями. І от я пригадав оцей, тоді мені цей епізод його так, а потім він... І оця твоя виставка нагадала Івана Олексійовича, що справді тут є Карпати. Бо я коли подивився там вивіску, думаю, ну що тут Карпати, що там? Я ж бачив твої роботи, там, знаю. Але отакого монументального, тематичного, такої монументальної... І, і дякую тобі, що ти такий художник. А архітектора не.